На базі тридцять шостої окремої бригади берегової оборони Військово-морських сил Збройних сил України, що в селище Перевальне у Криму, урочистим відкриттям розпочався перший в Україні проект для молоді «Школа виживання». Таких масштабних за тривалістю та складністю завдань в нашій країні ще не було.
В урочистих зборах брали участь командир проекту «Школа виживання» Михайло Михайлович Харченко, представник Генерального штабу Збройних сил України, капітан першого рангу Андрій Васильович Коренько. Благословив учасників змагань на нелегкі випробування в гірсько-лісистій місцевості настоятель храму Святої Покрови отець Іван. У військово-патріотичному заході «Школа виживання» беруть участь чотири команди по п'ять осіб кожна. Це учні старших класів та студенти перших-третіх курсів вищих навчальних закладів України загальною кількістю двадцять осіб. Зайшовши на сайт проекту, юнаки та дівчата заповнювали анкети і після ретельного їх аналізу пройшли відбір та стали першими її учасниками. Так як проект всеукраїнський, тому в командах змагаються учасники з різних куточків України – Хмельницького, Полтави, Чернівців, Житомира, Києва та Київської області. У кожної команди є своя назва – «Сокіл», «Рись», «Барс» та «Орел», свій прапор та форма відповідного кольору.
Відбір учасників вівся по критеріям відбору як військово-патріотичний, стосовно військово-патріотичного збору. У нас були змагання, проходили по чотирьох блоках, як спортивний, військовий, туристичний, культмасовий. І по цих анкетах самих активних, самих з життєвою позицією активною відібрали на цей, на цей проект принципово новий «Школа виживання».
Перед тим, як команди вирушать по маршрутам, досвідчені військові проводять з ними теоретичну підготовку. Військові розвідники розповіли молоді про особливості укладки спорядження та правильне його застосування у гірській місцевості. Також їм продемонстрували засоби захисту від зброї масового ураження. Учасники змагань в тактичному класі познайомилися з будовою стрілецької зброї, спробували самостійно розібрати та зібрати автомат Калашнікова.
Мы находимся с вами в тактическом классе по неполной разборке та сборке оружия. Как бы есть также классы инженерная подготовка. А К семьдесят четыре оружие, то есть как бы вроде неплохое, не вроде, а нормальное. Калибр пять сорок пять у него, тридцать патронов магазин. Прицельность, дальность тысяча метров.
А в електронно-оптичному тірі хлопці та дівчата спробували влучити у мішені і навіть показали гарні результати.
На базі тридцять шостої бригади берегової оборони розпочали сьогодні активна фаза військово-патріотичного збору під назвою «Школа виживання» для цивільної молоді, яка прибула з України. Значить, сьогоднішній день присвячений теоретичній підготовці учасників цього збору. На базі учбового корпусу проводяться заняття з тактичної підготовки, з топографічної підготовки, з предметів бойового навчання.
Надаються навички орієнтування на місцевості.
Метою проекту є не тільки дати молоді відчути себе військовослужбовцями, але й надати можливість випробувати себе в реальних бойових умовах. Це стосується не тільки умов проживання, але й різноманітності поставлених непростих завдань. Подібні змагання дають можливість виховати у сучасної молоді зацікавленість до шляхетної професії захисник вітчизни.